З нагоди врочистостей до Дня автомобіліста будемо кататись виключно на спортивних автомобілях. Адже крім грандіозного автошоу фіналу чемпіонату України з автозвуку та тюнінгу, яке розпочнеться двадцять шостого жовтня о дев'ятій годині біля торгового центру «Мегамолл», що на вулиці шістсотріччя, сімнадцять, на вінничан чекатиме найяскравіше дійство дня – автопробіг найкращих технічних новинок. А вже з одинадцятої години біля будинку офіцерів вінницькі автогонщики розпочнуть довгоочікуване шикування автомобілів, які братимуть участь в автопробігу. А о дванадцятій почнеться сам автопробіг за маршрутом будинок офіцерів, проспект Коцюбинського, Центральний міст, вулиця Соборна, площа Гагаріна, вулиця Пирогова, ринок «Урожай», вулиця Келецька, вулиця шістсотріччя та торговий центр «Мегамолл». А от виставку спорткарів, присвячену до Дня автомобіліста, можна буде відвідати наступного дня, двадцять сьомого жовтня, біля центрального входу в парк імені Горького з дванадцятої до сімнадцятої години.